Еу!
А ви знали, що п'ятсот років тому у Вінниці була фортеця, яка контролювала переправу через річку Південний Буг? На жаль, до наших часів вона не дожила. Але це не означає, що ми маємо сидіти на місці і дивитися на цю пусту гору. Маємо план Б – Кам'янець-Подільський. Погнали!
Маршрут краще прокладати через Хмельницький. Він довший на тридцять кілометрів, але вам потім не прийдеться їхати на С Т О ремонтувати ходову авто.
Ого, яка велика! Ця фортеця така стара, що її будували ще під час того, як ходили динозаври. Ну, майже. Насправді її будували в одинадцятому столітті, але це все одно дуже давно. А ще вона стільки разів була в облозі, що може написати власний бестселер, як під час облоги не зійти з розуму.
Середньовічний Кам'янець був побудований на природньому півострові площею близько шістдесяти гектарів. Цей природній півострів утворювався вигином каньйону від поверхні води до материкової поверхні тридцять вісім сорок метрів. І цей півострів з'єднаний з великою материковою поверхнею природнім вузьким перешийком, в найвужчому місці близько шести метрів. Відповідно, середньовічне місто, побудоване на цьому півострові, через глибину каньйону було штурмувати практично неможливо. Але потрібно було захистити замковий міст, який був побудований на цьому вузькому перешийку. До середини дев'ятнадцятого століття це був єдиний шлях потрапити в місто. Тому основний оборонний об'єкт Кам'янця, замок, старий, новий, знаходився у західній частині міста. Звідки б не приходила ворожа армія, вона через силу ландшафту змушена була штурмувати місто завжди з західної його частини. В різні часи по зовнішньому периметру було побудовано низку оборонних об'єктів. Польська брама, башта Стефана Баторія, Гончарна башта, Руська брама, Вірменський бастіон та інші. Разом із замком вони створювали складну систему оборони Кам'янця-Подільського.
Ця фортеця настільки крута, що у сімнадцятому столітті її вирішили захопити навіть козаки. Але в них нічого не вийшло, і вони вирішили піти на шашлики.
Чого ти дивишся? Твої давно вже на шашликах.
Кам'янець-Подільська фортеця складається з двох об'єктів – старого замку і нового. Новий замок концептуально зовсім інші фортифікації в порівнянні з старим. Перш за все, вони будувалися невисокими до лінії горизонту, щоб тим, хто штурмує, було важче з гармат влучити в них. Друга, вони будувалися зламаними лініями, навіть в формі таких зірок, і з похилими стінами. Це створювало ще рикошет. Друге, ламані лінії заставляли противника ламати стрій, а в строю фортифікацію штурмувати легше. І ще одна особливість: перед такими фортифікаціями копався глибокий рів. Відповідно до лінії горизонту вона невисока, але для тих, хто хоче штурмувати таку фортецю, вони змушені були вояки спускатись в самий низ і вже починати штурм цих фортифікацій.
Прямуйте вперед, ні, на на правіше, розверніться.
А ще у вежі є підземні ходи, і вони настільки заплутані, що навіть Google Maps не допоможе.
Я не розумію, я не розумію, де ми. Куди ти, дідько, мене завела, з тобою весь час в якусь халепу вліземо.
В дев'ятнадцятому столітті на території старого замку було обладнано в'язницю, до речі, в якій відбував покарання подільський розбійник Устим Кармелюк. Власне, звідси, з цього замку, він тричі втікав. Не завжди успішно, тому що час від часу його повертали до місця відбування покарання.
Знову піймали невдаха. Я ж казала, через Тису треба йти.
Маршрут до річки Тиса прокладено.
В'язничне приміщення. Воно мало дві камери. Одна більш комфортна, там відбували покарання особи, які скоїли якийсь, ну, незначний злочин, а менш комфортна камера – це там відбували покарання особи, які скоїли важкий кримінальний злочин, наприклад, вбивство, і очікували на смертну кару. Є ще версія, що тут відбували покарання, це так звана дійсно боргова яма, особи, які позичили в когось гроші, тривалий час не віддавали, їх за це ув'язнювали до того часу, поки хтось з родичів або друзів цих боржників не гасив їхній борг.
А ти на що кредит брав, а? Стиралка. М-м. Тримай перший внесок. Піймав, молодець.
Тільки зараз кредит готівкою. Поспішайте.
Що таке середньовічний суд і яка його особливість? В ментальності населення, що людина обов'язково повинна була проходити через тортури, інакше без тортур вона правди не скаже. Але, всупереч різним міфам, тортури не проводились хаотично. Це було своєрідне мистецтво для катів, це були професіонали своєї справи, які добре знали анатомію. Коли відбувалось катування, то поруч у приміщенні знаходився писар, і він записував свідчення того, кого катують.
Кам'янець-Подільська фортеця – справжня кінозірка, і ви могли її бачити у фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Я боюсь. А мені глаз не вистрелить?
Ха-ха-ха, мазила.
Упс. В одній із веж фортеці живе справжній привид. Але ви не лякайтеся, він дружелюбний, любить туристів і розповідати їм різні байки. Це типу мати власного гіда, який трішки прозорий.
Кам'янецький замковий колодязь, його глибина близько сорока метрів, висота водяного стовпа це десь близько шести метрів. Колодязь він видовбаний в суцільній скельній породі. Середньовічні каменярі розпалювали багаття на кам'яній поверхні, потім різко поливали холодною водою. На перепаді температур камінь тріскав. Утворився так званий рваний камінь, все це вигрібалося і процедура повторювалася. Зараз ви можете бачити механізм для витягування води, який називається топчак. Принцип дії доволі простий. Всередині коліс ходили, ну, правда, за одною версією наймані працівники, які отримували гроші за свою роботу, з іншою версією злочинці, яких змушували ходити от всередині цих коліс і в такий спосіб, власне, викручувати воду для замкових потреб. Згадується посада «Тягни вода». Це був чоловік, можливо, старший над групою людей, який відповідав за викручування води з колодязя і за це отримував щомісячну платню, а також один кожух на рік.
<laughs> Бігова дорожка на мінімалках.
Одна з наших експозицій замку, експозиція під назвою «Замкова артилерія». Такі гармати ще вже застосовувалися в п'ятнадцятому столітті, спершу як вогнева підтримка дій піхоти на полі бою. Перевозились такі гармати на возах, а потім ставились на, ну, власне, ось на такі лафети вже перед самим боєм.
Ми знаходимося у башті Лянцкоронській. Будинок мав певні зручності. Це опалення, витяжку і був середньовічний туалет. Принцип дії його був дуже простий, як і у всіх середньовічних туалетах. Усе це стікало прямо вниз на стіни замку.
Опа! Я краще до заправки зачекаю.
Маршрут до.
Ми знаходимося на балкончику Кам'янець-Подільського замку, і саме з цієї точки дуже добре видно два об'єкти, про які так часто запитують туристи. Власне, їх видно через каньйон. З тої сторони каньйону можемо бачити так званий пам'ятник семи культурам. Традиційно в Кам'янці проживало три общини: українська, в тогочасних джерелах називалася руська, вірменська і польська. І у дві тисячі дванадцятому році священики Православної церкви в цьому пам'ятнику побачили неоязичництво і вирішили на знак домінування звести на пожертви громади ось такий високий металевий на кам'яній основі хрест.
Кам'янець-Подільська фортеця входить до семи чудес України. Це типу вона виграла конкурс краси серед фортець. Залишилося знайти час побачити решту шість.
Еу.